Чому сьогодні я починаю відео з таким краєвидом? Я на вулиці Зеленій, 204 у ЖК Avalon Zelena. Тобі потрібно здати або продати нерухомість у Львові, телефонуй за цим номером. Ось так виглядає дуже жвава вулиця. Скоро буде відкриття АТБ, і в самому будинку дуже багато інфраструктури. Є фактично все, що тільки можна побажати. Трішки інформації про сам комплекс. Будинок комфорт класу, поверховість 9-10 поверхів, стіни з керамоблоку, утеплення мінеральна вата. Що ж, ходімо дивитися, що з себе представляє цей зелений Авалон. Одразу в першому будинку є близенько. Ось так у нас виглядає сам комплекс. І як мешканець цього комплексу в певному діапазоні часу хочу сказати, що головною проблемою цього ЖК є парковка. З нею тут просто біда, не дивлячись на те, що є підземні паркінги фактично в кожній секції, паркуються тут фактично на голові у сусідів. Щоб ви розуміли, 7 ранку, неділя, але тим не менш рух дуже і дуже жвавий. Що ж, ходімо далі дивитися і про інфраструктуру та складові цього комплексу. Одразу біля комплексу є ось таке футбольне поле, що є дуже зручно для мешканців та особливо для дітей. І ось такий майданчик в 14, 12 та 13 секціях. Що ж, ходімо далі дивитися на інфраструктуру цього комплексу. І ось так виглядає інфраструктура, яка є вже безпосередньо в сьомій секції, якщо не помиляюся. Скажу, що от чого-чого, але інфраструктури тут достатньо немало. Правда, є ось такий мінус, який є в багатьох комплексах, що коли немає світла, генератор фактично під вікнами людей. Ну, але це як для кого, якщо у вас високі поверха, то для вас це, можливо, і не мінус. До речі, цей будинок уже так і невідомо, будуть тут щось будувати, не будуть, поки це питання відкрите. Безпосередньо за цим парканом десь в році 27-му має бути новий ЖК. Тому тут буде ще більше інфраструктури. Надіюся, паркомісць буде також більше.
Сильно кидається в очі дуже класно та круто озеленена територія. От чого-чого, а от дерев, рослин та трави тут точно вистачає. Навіть зимою, коли випадає сніг, це все дивиться дуже і дуже класно. Як я вже казав, певний час мені вдалося проживати в цьому комплексі, і від себе скажу, що комплекс надзвичайно зручний. По інфраструктурі є все, що тільки можна забажати. Макдональдс, Арсен, Сільпо, близенько, це все в пішій доступності, а дещо прямо в будинку. Дякуючи тому, що працюю рієлтором, у деяких ЖК маю доступ до під'їздів, оскільки є ключі від квартир, які продаються або здаються. Покажу вам, як виглядають під'їзди, але вони тут не сказати, що прям якісь дуже унікальні. Є поштомат, ліфт, нічого особливого. А що справді може бути особливим, це дійсно закрита територія в комплексі. В час, коли я тут проживав, ні одна машина сюди не заїжджала. Тільки розгрузитися, загрузитися, переїзди, ремонти і тому подібні речі. Так само я замітив ситуацію і зараз. Жодна машина сюди просто так не заїде. Є шлагбаум, потрібно дзвонити до охорони, казати, для чого ти приїхав, і тільки тоді тебе пускають. Поруч біля будинку є ось такий ЖК Аурумс Парк, який вже зданий в експлуатацію і зовсім скоро мають дозволити робити ремонт. Також для власників домашніх тварин є ось така зона для вигулу собак, що є насправді дуже крутим рішенням. Ті, хто мають ЖК, де невелика територія, зрозуміють, про що я кажу. Тваринки мають мати окреме місце, де їх будуть вигулювати, з ними гратися, і це не буде заважати іншим жителям та мешканцям комплексу. Також певним мінусом цього ЖК є залізниця. Не знаю, чи зараз ви чуєте, але десь далеко від мене їде потяг. Скажу вам так, потяг тут проїжджає вкрай рідко, але коли він проїжджає, це, звісно, чути. Тому на це також потрібно звертати увагу, якщо ви будете обирати квартиру саме в цьому комплексі. Що ж я можу сказати про цей комплекс з точки зору інвестицій? Квартири тут здаються в оренду від 380, це прям дуже самий мінімум, до 1000-1200 доларів за квартиру, в залежності від площі, кількості кімнат, поверху та інших параметрів. Знову ж таки, потрібно дивитися на цифри, за скільки купляєте, в якому стані квартира, за скільки можна буде здати. Це все дуже важливі параметри, на які точно варто звернути увагу та ретельно проаналізувати перед тим, як купляти.
З точки зору власного проживання, давайте закінчимо все ж таки з інвестиціями. Для інвестування можу поставити цьому комплексу приблизно 8 з 10, тому що тут справді є цікаві кейси, в які варто проінвестувати. З точки зору власного проживання комплекс чудово підійде сім'ям з дітьми і сім'ям з домашніми улюбленцями. Для таких одиноких холостяків, одиноких дівчат навряд чи тут буде дуже цікаво, тому що дітей насправді в обідній час тут більш ніж вдосталь. Але я думаю, для кожного тут буде своя розвага та свої переваги. Можу йому поставити десь 7,5 з 10, тому що все ж таки певні мінуси є по типу колії поруч та шуму дітей в обідній час. Все ж таки, коли виходиш прогулятися, деколи хочеться тишини. А нею тут не завжди пахне, враховуючи, що тут дуже багато майданчиків, футбольне поле і все розраховано якраз таки на сімей. Тому це потрібно також враховувати. Підписуйся на мій канал, став лайки і пиши в коментарях, які відео ти би ще хотів побачити на моєму каналі.